Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Підсумок п'ятниці спеціально для телеглядачів Кременчуцьких новин вже за мить у відеозвітах від наших журналістів. Тож сьогодні маєте можливість дізнатися більше і більше подробиць зі справи кременчуцьких майданівців, про те, як поводитися, якщо у місті виявлять вірус Ебола, та як вітали військовослужбовців із їх професійним святом на кременчуцькій землі, вже за мить у випуску новин. 6 грудня – День Збройних сил України. Напередодні цього свята у військовій частині А-1546 відбувся урочистий захід. На військовослужбовців чекали привітання від імені народного депутата Юрія Шаповалова та представників міської влади. А чим відзначився святковий концерт, пропоную дізнатися далі із сюжету.
Попри усі складнощі та чималі втрати, які наразі переживає українська армія, наші захисники не падають духом, а навпаки, із гідністю проходять усі випробування долі. Сьогодні у військовій частині А-1546 пройшов урочистий захід, присвячений Дню Збройних сил України. Військовослужбовців, які проявили високий професіоналізм під час участі в антитерористичній операції, нагородили почесними відзнаками. А за справжній героїзм та відвагу старший прапорщик Едуард Храпов отримав орден мужності третього ступеню.
Колонна по сопровождению боеприпасов, продовольствия, горюче-смазочных материалов в районе города Амвросиевка попала под минометный обстрел сепаратистов. В результате чего было из 40 машин до пункта назначения дошло 13. Мне пришлось принять решение собрать раненых, контуженных и уйти на сопредельную сторону, вывести, как говорится, последнее, что можно было сохранить жизнь своих товарищей. Я с честью выполнил свой воинский долг.
Привітати ракетників із наступаючим святом завітали представники міської влади та керівники районних рад.
Від імені Кременчуцької міської ради, її виконавчого комітету і всієї територіальної громади Кременчука щиро вітаю вас з святом. Щиро бажаю, щоб всі, хто сьогодні в цьому залі, і всі, хто на бойових позиціях, повернулися здоровими, усміхненими до міста Кременчука і щоб ми їх вітали.
До привітань приєднався і помічник народного депутата Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко.
От имени народного депутата Юрия Шаповалова хочу вас поздравить с вашим профессиональным праздником, пожелать всего хорошего, побольше здоровья, сил, энергии.
Мужества, отваги и, ну, особенно в это неспокойное время. Поэтому Спасибо. Вам от народного депутата небольшой сладкий презент.
На території війни сміливість проявили не лише чоловіки, але й дівчата.
Настраивали просто связь между машинами. То есть, ну, ничего сложного, такая вот вроде бы <laughs> простая, но ответственная работа, потому что без связи никаких задач и команд не будет поступать и выполняться.
Дар'я та Олена розповідають, в зоні АТО хоч і страшно, але українські вояки тримаються мужньо і завжди підтримують один одного.
У нас действительно мужчины, люди патриоты, поэтому у них казацкая заснага такая, так что мы за них.
Молодцы, они не падают духом, они не дают друг другу упасть духом. Там все друг друга поддерживают, все очень дружные.
Всем военнослужащим с праздником, здоровья, счастья.
5 грудня – Міжнародний день волонтера. Кременчужани продовжують активно допомагати бійцям АТО. Сьогодні за ініціативи громадської ради при міському відділі міліції, Кременчуцької міської ради, учасників АТО та активістів волонтерського руху відзначили медалями за вірність народу України.
Ще рік тому українці і не думали, що стануть причетні до цього свята. Волонтери з'явилися на лінії фронту в перші дні антитерористичної операції. Їм довелося забезпечувати армію практично всім – від обмундирування до аптечок. Сьогодні у міському палаці культури зібралися учасники АТО і ті люди, які допомагають зміцнювати обороноздатність української армії.
Я хотів би від імені виконавчого комітету міської ради і від себе особисто подякувати вам за все, що ви робите для нашої країни, за те, що ви захищаєте всіх нас.
Мы и впредь будем благодарить тем, кто активную участь принимает, помогает АТО и также принимает в них участие. Дякую всем.
Хотілося б подякувати тій Кременчуцькій громаді, всім тим громадським організаціям, активістам, волонтерам, які дійсно дають непосильну ту допомогу, яку потребують наші не тільки правоохоронці, а й Збройні сили України, добровольчі батальйони.
За поданням виконкому Кременчуцької міської ради та погодження громадської ради при міському відділі міліції за патріотизм та реальну дієву підтримку отримали грамоти та медалі за вірність народу України кременчуцькі підприємці, керівники підприємств, перевізники, волонтери та активісти. Вшанували пам'ять воїнів, загиблих під час проведення антитерористичної операції.
Живих відзначили. За відповідальне виконання службових обов'язків, вірність присязі, високий професіоналізм, мужність та героїзм, проявлені під час бойових дій на сході країни, отримали медалі за вірність народу України кременчуцькі міліціянти та службовці військової частини 3059. У їх числі і керівник міського відділу міліції Денис Захарченко.
Всегда просто приятно видеть тот кусочек нашего города, ту отдушину, когда приезжают наши родные кременчужане. И не просто для какого-то пиара или для каких-то своих действий, а именно бескорыстно, с радостью. Поэтому огромное вам спасибо и большой вам поклон.
Сьогодні далеко не всі активісти волонтерського руху отримали відзнаки. Серед кременчужан, бажаючих допомогти українській армії, набагато більше. Нагород вони не чекають, просто роблять все, щоб забезпечити бійців необхідним. У числі волонтерів чимало депутатів, зокрема Юрій Шаповалов, Дмитро Кравченко, Юрія Гончаренко, Євген Холод та багато інших.
Я хотел сегодня поздравить всех волонтеров с их, уже можно сказать так, профессиональным праздником, чуточку профессиональным. Пожелать, чтобы ребята все были здоровы, чтобы возвращались всегда из всех своих рейсов целыми и невредимыми, чтобы техника не подводила и чтобы дома было все в порядке. Я хотел бы в первую очередь поблагодарить тех людей, которые собирают, иногда простых людей, которые там все собирают, нам отдают последние свои крохи, там бабушек, которые носочки вяжут, сидят дома. И также само хотел бы поблагодарить наших руководителей предприятий, депутатов. С первого дня, как были выставлены блокпосты, полностью их на питание взял Евгений Николаевич Холод. Вот, хотел бы поблагодарить отдельно за это. Гончаренко, значит, Виктория, да, вот сегодня тоже поздравляли, и хотелось бы отметить, вот, даже в этот день она сегодня отправляли машины, нас ребятам говорит, что там пельмени хлопцы просили, ну, пельмени. То есть спасибо им огромное. Дмитрий Кравченко, который целыми днями в этом щите, Гена там Лысенко помогает, они не спит и больной, все равно машины отправляют. Это тоже большая очень работа, то есть спасибо им большое.
Продовжимо досліджувати інцидент, що трапився на виїзді із зони АТО. На Ізюмському блокпосту у волонтерській автівці, в якій їхав місцевий майданівець Леонід Харченко, були виявлені бойові гранати. Активіст поспішив в ефір телеканалу «Візит» перекласти провину на солдат, яких волонтери підвозили додому. Сьогодні наші журналісти дослідили саму можливість викрадення гранат з передової рядовими солдатами і поцікавились думками інших волонтерів з цього приводу. Подробиці далі.
Вперше про цю пригоду ми почули від голови штабу підтримки армії. Активістка була обурена такими діями колег, адже це заплямувало репутацію усіх кременчуцьких волонтерів.
На блокпосту ребята узнали, что мы из Кременчуга, и сказали: мы сейчас вашу машину будем серьезно обыскивать. И в разговоре с ребятами оказалось, что волонтеры из организации «Майдан», в частности Леонид Харченко, провозили в машине Гранаты.
Гранати були і перевозили їх саме в автівці кременчуцьких майданівців, підтвердили нам військові з Ізюмського блокпоста.
При осмотре в багажном отсеке была обнаружена канистра, запаянная канистра капроновая. При более детальном осмотре в ней, значит, было обнаружено 9 боевых гранат.
Сам активіст Леонід Харченко ще до того, як справа набула розголосу, через телеканал «Візит» намагався зіграти на випередження і переклав провину на солдат, що разом з волонтерами повертались з передової. Наскільки така версія може бути правдивою, ми запитали у кадрових військових, які і в зоні АТО були і добре розуміють відповідальність за викрадення підзвітної зброї.
Значить, облік організований по номерам, поштучно. Відповідно, кожна партія і номенклатура боєприпасів обліковується окремо. Є електронна база, є документальне оформлення, і кожна <clears throat> одиниця зброї по номерам вона врахована. Кожен військовослужбовець, відповідно до чинного законодавства, знає відповідальність, це стаття 410, вмисне викрадення, привласнення, вимагання військовослужбовцям зброї, боєприпасів, військово-технічного майна або заволодіння шахрайством, відповідно від 3 до 8 років карається позбавлення волі.
Едуард Храпов, старшина роти, у липні цього року під Амвросіївкою потрапив під мінометний обстріл, був поранений, військовий впевнений, хто був на війні, ніколи не привезе її у мирне життя.
Я как кадровый военный хочу заверить, что военнослужащий, у которого есть, как говорится, сведомость, я думаю, что он не допустит, чтобы вывозить из зоны антитеррористической операции боеприпасы, оружие и взрывчатые вещества. Каждый командир контролирует за целостность, за сохранность оружия и боеприпасов.
Після того, як на Ізюмському блокпості у кременчуцьких майданівців знайшли незаконну зброю, волонтери інших громадських організацій, які доставляють гуманітарні вантажі у зону АТО, відчули на собі недовіру військових. Вони розповідають, авторитет кременчуцьких волонтерів значно похитнувся. Волонтерська спільнота обурена.
Я волонтер, сам я не местный, сам с Ровенской области, но здесь уже год со времен Майдана. Я был ранен на Майдане, меня привезли сюда в больницу, ну и первое время я был на Майдане. Где-то месяца два я был на Майдане, потом увидел, как там реально воруются деньги в крупных размерах. Я сразу собрал вещи и оттуда ушел.
Но вы имеете в виду кременчугские?
Да. Я просто увидел, как реально деньги воруются. Как скриньки пропадали прямо на штабе. Как можно на штабе, если там даже видеокамера висит, своровать скриньку и не могут найти, кто ее своровал в коридоре. <laughs> Это тоже непонятки. Как вещи, как продукты с машинами вывозились в багажнике. Это все я просто видел, и я не выдержал и просто ушел.
Я не хочу на людей наговаривать что-то плохое. Я просто за то, чтобы делать просто одно дело, а не обзывать друг друга, делать кого-то виноватым, чтобы себя пропиарить.
Многие возят, возят, но из-за таких случаев, таких людей, получается, просто мы теряем доверие, то есть в лицах людей, которые нам передают это все, там, товары и тому подобное. То есть, ну, это неправильно, то есть, я не считаю, что это нормально. То есть все собирают, все возят, все делают какое-то там благое дело, ну, а в результате просто, ну, позор, позор.
У Кременчуці госпіталізовано чоловіка з підозрою на вірус Ебола. Відбій тривоги, госпіталізація навчальна. На базі четвертої поліклініки та інфекційної лікарні днями медики відпрацьовували практичну взаємодію у разі виникнення такої без перебільшення надзвичайної ситуації. За легендою, молодий кременчужанин повернувся з Нігерії. З відрядження його зустріла дружина. За святковою вечерею зібралися друзі. На ранок чоловіку стало зле, викликали сімейного лікаря. Наталя Небурак побувала на навчаннях і може запевнити, жоден статист під час зйомок не постраждав.
Поки у залі медикам проводять екскурс в історію захворювання Ебола, за лаштунками вирішуються принципові питання.
Я третий раз повторяю. Надеваете врачу маску. Вот Она не годится.
У него есть.
Она не годится, та маска. Она до 6, 6, мы меняем маску на больному и этому надеваем.
У нас отбой, сказали.
Петровна сказала, уже мы не одеваем.
За 30 років стажу лікарю швидкої допомоги Віктору Бедрову ще жодного разу не довелося застосувати спецпротичумний костюм на практиці. Одягав лише на навчаннях.
Это не бутафория, это действительно рабочий костюм, который вот носится в очаге особо опасных инфекций.
Это специальная маска, которая должна в несколько шаров, ну, современная, не та, что раньше. Плюс с клапаном, чтобы лучше дышать. В ней глаза, очки, если одевать, не потеют. Вот. Так что очень хорошая маска.
Поруч з чоловіками – жінки в інших протичумних, смішніших і старовинніших костюмах. Може, й тому соромляться давати інтерв'ю.
У вас костюм другой, не такой, как у мужчин.
Так, років скільки? Ну, халат то практично, я думаю, що і новий. Ну, а чоботам не знаю.
Швидка допомога була в більш яскравих костюмах, але функція костюмів і та, і та однакова. Це захистити медичного працівника від зараження будь-якою хворобою.
А тим часом у залі мізансцена з сімейним лікарем.
Враховуючи те, що хворий акцентує увагу на те, що він повернувся з робочого відрядження з Нігерії, у мене виникає підозра про захворювання у хворого на лихоманку Ебола. Тому для проведення Об'єктивного огляду і спілкування подальшого з хворим я надіваю гумові рукавички.
Сімейний лікар викликає швидку та дезінфекторів.
Прийнято рішення для госпіталізації в окремий бокс інфекційної лікарні для особо опасних інфекцій. Будь ласка, дайте ноші.
Умовний хворий правдоподібно дограє роль до кінця. Як ви себе почуваєте? Далі вихід дезінфекторів. Вони мають двічі обробити квартиру спеціальним дезрозчином. Проведеними навчаннями медики задоволені. Нас же цікавить практичний бік питання.
Тот человек, который заболел, ну, он имеет риск достаточно высокий на то, чтобы погибнуть. Но опять же таки, повторяю, если своевременно начать симптоматическое лечение, смертность можно снизить на 20-30%.
Если повезет.
Да.
Специфического лечения нет, но патогенетическое лечение, оно проводится, и материальные трудности будут возникать с транспортом, будут возникать с индивидуальными средствами защиты, то есть костюмы противочумные первого типа. Ну, в общем-то, некоторая материально-техническая база, в общем-то, должна немножечко быть и модернизирована.
Вірогідність появи вірусу Ебола у Кременчуці невисока, але виключати її не можна, кажуть медики, і сподіваються, що Ебола до Кременчука таки не зайде.
43 навчальних заклади Кременчука підтримали благодійну акцію «Святий Миколай дітям». Студенти і школярі збирають речі та іграшки для дітей, які опинилися у соціальних закладах міста. Днями наші кореспонденти побували в 12 та 17 школах, щоб дізнатися, як активно молодь бере участь у благодійній акції.
Віддавати свої улюблені іграшки, книжки та одяг зовсім не шкода, запевняють школярі. Адже всі ці речі отримають діти, яким не усміхнулася доля зростати у повноцінних і забезпечених сім'ях.
Я принесла детям игрушки, потому что я как бы понимаю, что у меня есть такая возможность там купить себе вещи, а у них нет такой возможности. И я им хочу подарить радость, какое-то веселье, чтобы они были счастливы.
Я принес свою машинку, чтобы дети играли с ней. И я хочу, чтобы они как бы радовались, что для них был праздник.
Я принесла детям вещи для того, чтобы им было теплее, для того, чтобы они чувствовали нашу заботу о них.
Это как бы мой долг помочь детям, потому что у меня есть одежда, у меня есть семья, родители, у меня есть все, что мне нужно для жизни, а у них нет такой возможности, я решила помочь им.
У своїх навчальних закладах активісти благодійної акції створили офіси Святого Миколая. Сюди учні приносять подарунки дітям. Бажаючих порадувати дітлахів у святковий день чимало, тому відпочивати на перерві волонтерам ніколи.
Мы сначала ходили по классам, объявляли про то, что надо приносить подарки.
Потом мы периодически заходим туда, проверяем, приносят ли подарки. Ну, как видите, приносят и много. В основном больше игрушек приносят младшие классы, потому что, наверное, они сами такие же дети, они понимают, как это приятно получать подарки от Святого Николая. Но старшие, конечно же, тоже стараются не отставать.
Цього року зголосило 43 навчальні заклади, це і вищі навчальні заклади, школи, організувати у себе такі офіси. Сьогодні ми саме дивилися, як вони працюють, тому що багато подарунків, багата частина – це саме з навчальних закладів.
Окрім того, школярі організовують благодійні концерти. На сцені проявляються усі найяскравіші таланти. І все це заради того, аби зібрати якомога більше коштів на допомогу дітям.
Часть собранных денег и игрушек с этого концерта пойдут детям с ограниченными возможностями в нашей школе. Также часть мы передадим в центральный офис «Святой Николай детям».
Педагоги та вчителі підтримують своїх учнів та із задоволенням долучаються до акції.
Це в нас вже стало традицією. З ріку в рік під егідою шкільного парламенту проводяться такі міроприємства. Діти самі збирають кошти, проводять такі акції, а потім сам же парламент ділить ці кошти між дітьми-інвалідами. Я вважаю, це дуже добра справа.
У нас очень активные учителя, действительно, они участвуют так же активно, как и дети в этой акции. Несмотря на то, что они активизируют как-то своих детей, они принимают непосредственное участие. Они несут и свои игрушки, и игрушки своих деток.
Протягом 3 тижнів активісти збирають подарунки, сортирують їх і відвозять до центрального офісу Святого Миколая, який знаходиться за адресою вулиця Шевченко, 19/3.
Нагадую всім, що ще є час для того, щоб зробити гарну справу, тому що справжні дива ми робимо самі власноруч. Тому, якщо у вас є бажання велике, є подарунки, приносьте їх до офісу Святого Миколая у навчальному закладі, де ви навчаєтесь, або до центрального офісу за адресою вулиця Шевченка, 19/3. Працюємо кожен день, чекаємо на вас з нетерпінням.
Завершуємо наш випуск прогнозом погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Вихідними днями у Кременчуці опадів не передбачається, погода ясна. Вночі та вранці можливий туман, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус 10-15 градусів, вдень мінус 2, мінус 7. Нагадаю, що із нагальними потребами можна звертатися за постійним номером редакції Кременчуцьких новин 78 08 18. А напередодні дня народження Збройних сил України працівники редакції Кременчуцьких новин хотіли б висловити свої найщиріші вітання, побажати здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу, аби ви й надалі своєю важливою справою нагадували всьому світові про те, що Україна в надійних руках. Зі святом.